Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто. У мене сьогодні чудове гарне оновлення, свіжопривезений автомобіль з Німеччини. Практичний, народний, простий в обслуговуванні Golf Plus. І під цей автомобіль підійде наша коронна фраза «Найменший пробіг в Україні в продажу» 110 тисяч кілометрів. Автомобіль з рідною оптикою, автомобіль має декілька підфарбовувань, рідне лобове скло в автомобіля і оригінальні класні диски. Автомобіль з працюючим кондиціонером. Корозія по автомобілю відсутня абсолютно. Автомобіль має фаркоп, який знаходиться в багажному відділенні, його можна знімати, можливо ставити. Повторюсь, корозія по автомобілю відсутня, автомобіль на оригінальних класних дисках з гарною гумою. Кондиціонер в автомобіля працюючий, повністю підтверджена сервісна історія. Салон автомобіля без пошкоджень, сервісна книга ось, зараз ми до неї підійдемо. 110 тисяч пробігу має даний автомобіль. І є великий бонус. Автомобіль повністю обслужений, замінений ремень, помпа, антифріз і так далі. Кондиціонер автомобіля, повторюсь, працюючий. В бюджетних автомобілях працюючий кондиціонер – це вже великий дуже бонус, тому що ремонт даної поломки коштує трішки грошей. Я знаю, що напишуть мені безліч коментарів, що 2006 рік, 110 тисяч, такого не буває, не може бути. Є оригінальна сервісна історія. Хто не може і не в змозі відрізнити справжню сервісну книгу, не пишіть дурниць. Отже, автомобіль був придбаний 1 січня, лютий, березня 2006 року. І з того моменту обслуговувався і всі відповідні записи велися. 10 рік, 13 рік, 18, 19 повністю велася сервісна історія. В 21 році, в 22 році, в 24 році замінено все. Є відповідні записи в сервісній книгі і також є під капотом наклеєчки відповідні. Отже, автомобіль без пошкоджень по салону, досить симпатичний, чистенький, акуратний. Порожки не ржаві. Дійсно, автомобіль збережений, так як пробіг дуже-дуже маленький. Golf Plus також дуже полюбляю через високий кліренс. Також у нас є тут фальшпол. Тут у нас є домкрат, гачок, фаркопчик, який можливо поставити при необхідності.
Рідне лобове скло, я повторююсь, автомобіль. По ходовій зауважень ніяких абсолютно немає. Я на цьому автомобілі їздив, цей автомобіль тестував. Кондиціонер в авто працює, заводиться, запускається без проблем. Також є два ключики, ось другий ключик і один в замку запалення. Кондиціонер вмикаємо, обороти підіймаються і він працює. І, до речі, працює дуже гарно, тут дійсно холодно. Магнітола справна, всі склопідіймачі справні. Давайте зайдемо, заглянемо під капотний простір. Я вам покажу, як працює даний двигун. До речі, я покажу VIN-код для перевірки там на різних сайтах, на яких ви там собі хочете, полюбляєте і яким ви довіряєте. Шумоізоляція заводська на капоті присутня, корозія також тут відсутня. Є відповідна бірочка стосовно обслуговування. У 2024 році 103 тисячі, тобто все дійсно гарно сходиться із сервісною книгою і записами в сервісній книзі. Ось, бачите, 4,5 літра. Антифріз автомобіля чистенький, на рівні. Автомобіль з працюючим кондиціонером, тому працює трішки шумновато. Ось відповідний також запис стосовно ремня ГРМ. Автомобіль не димить, не супонить, працює так, як має працювати. Тут у нас ніякої корозії, яких слідів зняття немає. Все дуже-дуже гарно. Підведемо короткий підсумок. Друзі, ми з вами коротко оглянули Golf Plus 2006 року. Автомобіль повністю обслужений, сів і поїхав, нічого абсолютно робити не потрібно. Автомобіль з рідним лобовим склом, без ДТП, є кілька підфарбовувань по автомобілю косметичних. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону. У нас працює доставка. Якщо у вас немає можливості приїхати особисто, зателефонуйте, запитайте, що вас цікавить, домовимось про доставку автомобіля і з радістю вам його доставимо вам додому. Такий от бюджетний простий варіант на 1,6 MPI двигуні. При бажанні також можна встановити газове обладнання. До зустрічі!